У Єревані співробітники поліції затримали двісті тридцять сім мітингувальників. Від учора у столиці Вірменії люди протестували проти підвищення тарифів на електроенергію. Атака на учасників демонстрації почалася близько пів на п'яту ранку за київським часом. Силовики пригнали в центр міста спеціальну техніку. Спершу почалися суперечки і локальні сутички. Потім поліція застосувала водомети і пішла на штурм. Після силового розгону акції протесту є десятки постраждалих. Медики надають першу медичну допомогу. Через півгодини від початку штурму центр Єревану був майже повністю зачищений від протестуючих. Афганські сили безпеки завершили операцію зі знешкодження бойовиків Талібану, які здійснили спробу нападу на парламент країни в центрі Кабула. За повідомленнями місцевих ЗМІ, знищено усіх сімох нападників, озброєних автоматами і гранатометами. Операція національних сил тривала майже дві години. Одна жінка загинула, щонайменше тридцять людей зазнали поранень внаслідок перестрілки. Вчора під час обговорення парламентом кандидатури наступного міністра оборони Афганістану смертник висадив у повітря авто з вибухівкою на в'їзді до будівлі, а інші бойовики зайняли позиції у недобудованій споруді поруч з парламентом.
شارتی برق است، شارتی برق است. وکیل صاحب محترم.
Внаслідок нападу у сесійній залі було поранено багатьох уламками скла і камінням від надзвичайно потужного вибуху. Теракти Талібану почастішали після того, як війська міжнародної коаліції залишили Афганістан торік. Аномальна спека у Пакистані стала причиною смерті вже близько чотирьохсот осіб. Природні умови викликали хаос і аварійну ситуацію у великих лікарнях провінції Сінд, що на півдні країни. Температура повітря у місті Карачі сягнула близько сорока чотирьох-сорока п'яти градусів за Цельсієм. Тутешній уряд оголосив про введення надзвичайної ситуації в медичних закладах, повернувши на роботу усіх лікарів, які перебували у відпустках. Для допомоги жертвам спеки, якої країна не бачила більш ніж десять років, долучилися і військові. Пакистанська армія розгорнула мобільні пункти допомоги для тих, хто отримав сонячний удар. У Брюсселі відбувся надзвичайний саміт країн Єврозони з порятунку Греції. Він розпочався із двосторонніх переговорів між головою Ради Є С Дональдом Туском, грецьким прем'єр-міністром Алексісом Ципрасом і міністром фінансів Янісом Варуфакісом. Афіни презентували пропозиції нового бюджету. Найпроблемніша країна Єврозони запропонувала, зокрема, збільшити податки для багатих людей і великого бізнесу. За словами президента Франції Франсуа Оланда, надзвичайний саміт по борговій кризі Греції розпочав шлях до знайдення компромісу. Канцлерка Німеччини заявила, що це питання буде розглянуте у Брюсселі у четвер та п'ятницю. Тим часом тисячі греків вдруге за тиждень вийшли на вулиці з акціями протесту, вимагаючи від влади домовитися з міжнародними позичальниками, аби залишитися у складі Є С. Афіни мають виплатити Ем Ве Еф черговий платіж обсягом більш ніж у півтора мільярда євро до тридцятого червня. Таких грошей у Греції немає, а угоду про нову позику вона зможе отримати тільки якщо візьме на себе певні зобов'язання. Наразі міжнародні кредитори вивчають нові пропозиції Афін.